Для того, щоб перевести неправильний дріб у мішане число, я рекомендую використовувати метод сердечка. Це означає, що в чисельнику я маю визначити максимальне можливе число з двадцяти одного, яке поділиться на п'ять націло. Я знаю, що двадцять один вміщає в собі п'ять, які ділиться на п'ять, десять, які ділиться на п'ять, п'ятнадцять, які ділиться на п'ять, та двадцять, які ділиться на п'ять. І двадцять – це буде максимальне можливе число з двадцяти одного, яке поділиться на п'ять націло. Отже, двадцять один розкладаю як двадцять додати один, ділимо на п'ять. І далі використовуємо метод сердечка. Малюємо одну половинку сердечка та іншу. І відповідно ділимо двадцять поділити на п'ять. Матимемо чотири. І залишається одна п'ята, це дробова частина даного мішаного числа. сімнадцять третіх. В числі сімнадцять яке максимальне можливе число ми можемо виділити, яке поділиться на три націло? Це буде п'ятнадцять, але ж у нас було сімнадцять, значить додаємо два. Отже, сімнадцять розклали у вигляді суми п'ятнадцять додати два. Ділимо на три і малюємо сердечко. І відповідно п'ятнадцять ділимо на три, матимемо результат п'ять. Двічка і трічка будуть формувати нам дріб. Зараз спробуйте самостійно виділити цілу частину, тобто перетворити даний неправильний дріб в мішане число.